Привіт! Ось п'ять щасливчиків з минулого конкурсу, які отримають по сто тисяч. У цьому відео я оголошую такий самий конкурс. За кожні десять лайків призовий фонд збільшується на сто тисяч. Тим самим появляється новий переможець. Для участі потрібно підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар. Бажаю удачі! Перший. Якщо у вас недостатньо бензину, щоб доїхати до А З С, це не проблема. Якщо глушити автомобіль кожні двадцять секунд, ви зможете кататись хоч цілий день на одній літрі, оскільки кожна літра витрачається за сорок секунд. Наприклад, якщо ви проїдете тридцять дев'ять секунд і заглушите авто, таймер оновиться і ви зможете продовжувати рух на тій самій одній літрі пального. Далі, часто буває, що на сервері немає механіків, або ви знаходитесь в місці, куди вони не їдуть, а вам потрібен ремонт. Щоб відремонтувати свій транспортний засіб, зробіть так, щоб він загорівся і вийдіть з нього перед вибухом. Це відновить здоров'я автомобіля до ста процентів. Головне вийти з авто перед вибухом. Дальше, якщо ви гетоящер і ви побачили, що на вас написали жалобу, не треба опускати руки і плакати. Пробуйте звернутись до особи, що подала скаргу, і домовитись з нею. Можливо, навіть за гроші, або вибачитись, або якось оправдатись, що це були не ви, а ваш брат, а ви пішли в магазин.
Ей, патлатий, патлатий, давай ручки за голову.
Брат в магазині від мене чекає.
Любому машинка дивиться.
Головне вплинути на видалення скарги, оскільки відсидіти в К П З це ще півбіди, а ось для зняття варну потрібно заплатити двісті гривень. А якщо ви отримаєте три варни, отримаєте бан на аккаунт. І якщо отримаєте три бани на свій аккаунт за будь-який період, навіть за три роки своєї ігри, то отримаєте бан на триста шістдесят днів. Я розумію, що це дурна система, но маємо, що маємо. Знімайте бан, який пройшов, за п'ятсот гривень. Зразу ще один лайфхак. Якщо вам випав Platinum віп з рулетки, не активовуйте її відразу. Збережіть до моменту, коли отримаєте варн, і вона зніме його за два дні. І не треба тратити двісті гривень. Наступне. Краще бігти від першого лиця. Це збільшить вашу швидкість, особливо на підйомах. Дальше. Багато хто мріє їздити на дорогих машинах, але заробляти на них важко, так що краще сісти комусь на шию. І ось лайфхак. На сервері є більше ста сімей, які мають особняки з класними автопарками, так що шукайте притулку. Головна задача прийти на все готове, і там, де немає ніяких внесків. До речі, я знайшов таку, но там деколи заставляють робити контракти.
Наступне, на сервері додали комісії на продаж авто на авторинку, переказ грошей і навіть на обмін. Так що старайтесь їх уникати. Гроші можна передати по сто тисяч, обмінятись можна під відкат, а потім передати гроші, а автомобіль продавати на авторинку можна з націнкою три відсотки і в ціні вказувати свій ай ді. І людина, яка захоче купити, зв'яжеться з вами, щоб не платити комісію. Також лайфхак для новачків – це мій промокод Alipro, який найкращий на сервері, оскільки крім п'ятдесяти тисяч і плюс одного рівня, ви отримаєте ще п'ятнадцять тисяч від мене, якщо скинете докази мені в Discord. Наступне. Не обов'язково повертатись на роботу, щоб зняти робочу форму. Це можна зробити в будь-якому магазині одягу. Будьте уважні, уникайте будь-яких дій в робочій формі, наприклад, не рибачте. Це може призвести до ка пе зе на три години, без попередження. Криз на сервері багато, так що не попадайтесь на такі уловки. А на цьому все. Ось такі лайфхаки я підготував на сьогодні, а ви діліться своїми в коментарях. Також не забувайте брати участь в конкурсі, а на цьому все. Бажаю успіхів, bye-bye.